Я в Україні. Все. А я що? Що? А він: я в Україні, я звільнений. Я не вірила до тих пір, поки я його не обняла. І я потім розплакалася <laughs> від щастя. Ми бачили цих хлопців, вони просто схудлі. Він каже, їм 4 місяці забороняли спілкуватись взагалі. Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. От ви знаєте, ці слова стали для мене як девіз.
Поруч зі мною Ірина, мама звільненого з російського полону азовця Дмитра Козацького з позивним «Орест». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, я не знаю, це дійсно неймовірна подія. Насамперед для вас, для всієї України. Які у вас емоції? Ви вже, напевне, 2 доби, якщо я не помиляюсь, вже як знаєте і вже зустрілися з Дмитром. Розкажіть, будь ласка.
Останні 7 місяців я не думаю, що у когось якісь були емоції, а в мене тим паче, тому що син то на Азовсталі, то в полоні. Я просто забула, коли я посміхалася від душі. Я мала там на роботі посміхатися, мала те, але від душі я цих 2 дня я просто не знаходжу собі місця від щастя. І я дуже хочу передати ці емоції іншим мамам, жінкам, хто чекають своїх рідних з війни і з полону. І я хочу, щоб вони теж так, ці емоції у них були такі позитивні, як у мене.
Ірина, ви вже бачили Дмитра? Як він, як його здоров'я?
Так. Я бачила Дмитра, ми приїхали, нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Десь в перший час, може півгодини, він був такий, да, Діма, ну я бачу, так він десь там, десь там. Але потім він, як побачив нас, і пройшло десь півгодинки, і дивлюся, він почав говорить, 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 говорить. Просто він каже, їм 4 місяці забороняли спілкуватись взагалі. Їм не дозволяли говорити. Це мало бути тиша. Вони не мали права спілкуватись між собою. І я кажу, ой, хмара, небо. Йому, знаєте, ці емоції, і просто я дивлюсь, Діма повертається до цього життя, до нашого. Да, він схуд. В два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки.
Я розумію, в яких вони умовах були, я розумію, як це було психологічно важко і фізично тяжко. Схудли всі. Ми бачили цих хлопців, вони просто схудлі. Так. Ну, фізично нібито зараз їх перевіряють лікарі, зараз вони повністю проходять обстеження, потім буде лікування, кому потрібно, я думаю, там майже всім потрібно лікування, реабілітація. І я б дуже хотіла, я думаю, що так буде, тому що ми обговорювали це з патронатною службою, з Національним інформаційним бюро, ну, з цими службами, що коли вони повернуться з полону, їм обов'язково буде надана психологічна допомога, психологічна підтримка і реабілітація.
Ну, ось ті перші фото, які з'явилися в мережі, вони такі, от у нього дуже світла посмішка, от людина повертається з такого лиха, з такої біди і з такою посмішкою.
Так, да. І я знаю, що це для нього було неймовірне щастя, тому що він, я говорю, синок, там тебе хочуть бачити ти, хочуть бачити ти, хочуть бачити в тому місці, в тому. Він, на даний час я дуже хочу побачити тільки вас, а потім з часом, каже, мені треба прийти, ну, в себе, а потім з часом так, я буду спілкуватися все, а зараз я хочу просто побачити нас. І він як побачив мене, сестричку, він, як завжди, прийшов з квітами. Я просто <laughs> в такому була в захваті. Діма не змінився, Діма залишився Дімою.
Особисто я і багато хто в Україні ми дізналися про те, що ось звільнили, перші фото почали з'являтися 21 вересня вночі, уже ближче до опівночі. Як ви дізналися, коли це сталося? От
Я була знову на роботі. Я їхала вже з рейса, в рейсі ще, але ми їхали вже в Київ здавати зміну. І це був вечір, і мене от за півгодини до цього мене щось почало тако, мене почало так трусить, я не знаю чого. Мене так, ну, мені так щось так тяжко стало. І я кажу, боженьки, ну хоча б якусь звісточку, ну будь ласка, ну хоча б якусь звісточку, я так давно його не чула. Я не знала, де він, хоч якась звісточка. Але потім я себе взяла в руки, опанувала, і тут дзвінок. Пізно вже було ввечері. Я навіть не пам'ятаю, скільки це годин було, ну було пізно. Я дивлюся, піднімаю слухавку, якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора, я знаю, що у вас скоро день народження». Я говорю, так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, і я чую, це Діма, це мій син. Я цього не очікувала. Я, Діма, Діма, де ти, синок, як ти? Він, я в Україні. Все. А я що? Що? А він, я в Україні, я звільнений. І в мене таке, У мене ступор просто, ступор від щастя. Я, як, Діма, що? Як? Мам, нас поміняли, нас обміняли. І він каже, я довго говорити не можу, я потім, як у мене вже буде зв'язок, я тебе наберу. Я така щаслива, я тебе люблю. Я почала кричати, я тебе люблю. Він, я тебе теж, я вас теж, я просто вас люблю. І я потім розплакалася <laughs> від щастя. Я потім побігла, мене колеги, я прибігаю, мого сина звільнили, а пасажири теж почули, тому що думаю, що я з цих емоцій, ну, напевно, трошки голосніше сказала, чим потрібно. І пасажири до мене підходять, як, це ваш син, його звільнили. Да, да, я сама ще стою, не вірю в це. Я не вірила до тих пір, поки я його не обняла. Оця фотографія була завжди зі мною. Я тут написала Псалом 90. Я його постійно читала. Це така молитва оберіг. І коли мені дуже ставало так тяжко, я на нього дивилась, подивіться на цю усмішку. І я кажу, Дім, ну ти так улибаєшся, Дім, я відчуваю, що тобі там дуже боляче, дуже, ну, дуже боляче. А ти, кажу, до мене посміхаєшся. І ви знаєте, мене вона так заряджала, ця фотографія. Так, ця фотографія їздила завжди зі мною. Це я вчора її взяла на зустріч з Дмитром з потягу.
Ірино, з часу евакуації азовців за період полону і до звільнення дуже великий і важкий шлях пройшли і родини. Яким цей був шлях?
Це був шлях спочатку такої, знаєте, невизначеності. Потім ми думали, страх, що робить, що робить, кричать. Я спочатку самотужки сама там своїми рідними постила якісь ці, створювала пости в соцмережах. Допоможіть, допоможіть, хто чим може, світова спільнота, люди. Ці мої пости росте. А потім ми вже об'єднувалися такі вже матерки, такі жінки, дівчата, діти. Ну, ми об'єдналися, тому що я читала, о, буде акція за азовстальців. І я думаю, я піду теж. Я прийшла там, познайомилася з такими самими людьми, які теж борються за звільнення своїх, тому що вже тоді на Азовсталі було пекельно просто вже, ні води було, ні ліків, нічого, там уже все було розбомблено. І ми об'єднувалися всі з дівчатами, з хлопцями, там є і брати, там є і побратими. І ми об'єднувалися і разом от робили виставки, робили розголос, ми брифінги, просили брифінги, нам влада допомагала. Ми кричали на весь світ. Це наша така боротьба була, яку ми робили інтерв'ю. Знаєте, деякі кажуть, ой, робите інтерв'ю, це вам нема що робити.
Це те, що я могла робити. Я могла робити розголос, я могла кричати на весь світ, я могла спілкуватися і не давати забувати про це. Знаєте, деякі на фронті зброєю, деякі в медицині допомагають, лікують, спасають, рятують, деякі їжею. А я так це могла робити розголосом і брифінгами, і ну, так ми не давали світовій спільноті забути про них і просили допомоги у всіх, кого тільки можемо.
Ми бачили на фото спільні фото із Катериною Поліщук, Пташкою.
Да.
Власне, як загалом звільнені азовці? От ви бачили їх, в якому вони емоційному стані?
Приїхавши туди, побачивши цих звільнених полонених, вони худі, вони виснажені. Але, знаєте, ой, привіт, ой, привіт! Нема такої озлобленості, нема такої злісті. Ні, це люди, як я багато раз казала і говорила, і буду говорити, це люди з світлою душею. Да, вони борці, тому що вони військові, вони мають боротися і захищати, але це люди з світлою душею. І як я побачила цю пташку, яку я бачила тільки там на фотографіях, везде, повсюди, по відео, як я її побачила, це геть світліше, ніж на відео. Я говорю: Катериночка, Катюша, можна я вас обійму? Вона: можна. І вони з Дімою вдвоєм, я теж там, як ти там, те, як ти, Діма, він та, а ти пам'ятаєш, а ти пам'ятаєш. Ви знаєте, це така нація, це такі люди, це такий позитив, це таке світло, отей промінь надії, це з них отако воно йде.
Власне, знаємо, що зараз, я так розумію, будуть проходити певний час реабілітацію. От розкажіть, які зараз плани у Дмитра, зокрема, яким зараз буде цей шлях до повернення додому вже сюди?
Так, нам сказали, що нас зразу попереджали ще на початку цього всього, як вони ушли в полон, нас зібрали всіх рідних і нас зразу попереджали. Будемо робити все, що можемо, і будемо, ну, якими силами, якими методами, якими цими визволяти їх. І нас зразу попередили, що відразу потрібна буде їм реабілітація, в першу чергу після Азовсталі, це ж 82 дні пекла просто. А полон теж був не медом, ви знаєте, і ми знаємо всі. І нас попередили вчора, що вони залишаються, зараз їх обстежують лікарі, Медики, психологи будуть дивитися, кому яке треба, може, втручання медицини, кому треба якась реабілітація фізіологічна, фізична. Їх зараз забирають на реабілітацію, на лікування. І ми будемо чекати, коли нам буде знову можливість з ними побачитися.
Дякую вам за цю можливість поспілкуватися. Ну, це безмежне щастя мати такий привід для розмови.
Щастя. І я хочу це щастя роздати всім. І я хочу, щоб не одна мама, не одна родина не зневірювались, не опускали рук. Ми не ті, ми українці, ми маємо триматися. І я сказала, що моя боротьба не закінчилась. Ось один-два я трошки оговтаюсь від свого щастя. Я буду теж з іншими боротися до останнього полоненого, до звільнення і до нашої перемоги. Я не зупинилась, я тільки, в мене просто емоційний такий всплеск, я трошечки так от візьму себе в руки і далі не зневірюйтесь, не опускайте руки, не озлоблюйтесь, а всі разом ми переможемо і звільнимо кожного нашого полоненого, і звільнимо кожний клаптик нашої країни. Це буде важко, це вже важко, але ми це зможемо, це ми зробимо. Разом до перемоги.
З мамою звільненого азовця Дмитра Козацького сьогодні спілкувалися. Бережіть себе, все буде Україна.